Зеленський відреагував на передноворічну масовану атаку РФ. Це зробили не люди, і не люди програють. Зеленський висловив вдячність військовим та енергетикам за їхню потужну роботу. Глава держави запевнив, що держава-терорист РФ не отримає прощення. Про це лідер України повідомив у відео на своїй сторінці у Telegram. 31 грудня. Сьогоднішній день, ця російська ракетна атака – це не підсумок року, як би цього не хотіли терористи. Це підсумок долі самої Росії. Держава-терорист не отримає прощення. А ті, хто віддає накази на такі удари, і ті, хто їх здійснює, не отримують помилування. М'яко кажучи. Кілька хвиль ракетного удару в передноворічний день. Ракети проти народу. Саме проти народу. Це зробили не люди, і не люди програють. Ми це з вами знаємо. Терористам цього не змінити, наголосив президент. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.